Аграрний сектор деокупованої, деокупованої території Херсонської області складається з п'ятисот двадцяти тисяч гектарів, в першу чергу земель сільхозпризначення, на яких можливо, можливо було в свій час здійснювати господарську діяльність. На даний, на даний час з п'ятисот двадцяти тисяч гектарів сільхозземель розміновано офіційно на, на сьогодні п'ятдесят дві і три десятих тисячі гектарів земель. Тобто всього лише десять відсотків. Щось, щось розмінували неофіційно саме господарства. Більшість господарств самі пробують виходити в поля, розмінувати, да, ризикують своїм життям, здоров'ям. Да, в деяких випадках літальні, літальні випадки, да, ну, у нас зустрічаються. Але, ну, господарство питається возродитися. Якщо брати по кількості агропідприємств, то е, з всього у нас на Херсонській області з дві тисячі сімсот сільхозпідприємств десь п'ятсот підприємств знаходиться на правому березі. І якщо брати у відсотковому відношенні про відновленню, да, то з цих п'ятсот підприємств десь тридцять відсотків вже відновилося частково. Тобто ми говоримо, якщо підприємство є тисяча гектарів, то щонайменше там половину, п'ятдесят-сорок відсотків вони вже розміновані. Десь, звісно, десять відсотків розмінованих земель, в залежності від місця розташування цих ділянок. Та там східна частина, як Кочубеївка, вона менше всього постраждала і там менше всього замінованих земель. Якщо ми говоримо там, де, ну, де були бойові дії активні, да, то там, звісно, замінованість дуже щільна і це треба багато часу для його розмінування. З цих, ну, якби тридцять відсотків вже запустилися, вони відновлюють, оскільки були значні пошкодження складських приміщень, приміщень для зберігання зерна, техніки, тому в першу чергу вони ці відновлюють, для того, щоб той малий урожай, який вони вдалося посіяти, щоб могли зібрати і, і покласти на зберігання.
п'ятсот дванадцять тисяч гектар, це має
п'ятсот, п'ятсот двадцять тисяч гектарів всього.
п'ятсот двадцять тисяч гектар, я просто уточню, це саме правобережжя, це звільнені території.
А, угу. Да.
Зараз ми, ага, це звільнені.
Е, то есть, я зараз говорю саме про звільнені території, п'ятсот двадцять тисяч гектарів.
Угу.
Е, на окупованій території полтора мільйона гектарів сільхозземель нас чекають на визволення та подальше використання в сільхоз, сільхозцілях.
Угу. Які культури вирощують аграрії на звільненій і очищеній території?
Угу. Ну, що в нас, ну, незважаючи на всі ці перепони, замінованість, нам вдалося посіяти у цьому році шістдесят два і сім тисяч гектарів земель. Серед цих земель основна Загальна культура, оскільки ми вже по срокам запізнилися, да, посіву, тому сіяли в основному соняшник. Це з п'ятдесят відсотків, тобто тридцять п'ять і сім тисяч гектарів, це у нас засіяли соняшник з шістдесят два і сім гектарів.
Угу. Угу.
Потім на второму місці це у нас пшениця, ячмінь, там десь двадцять три тисячі гектарів. І також овочеві культури баштанні, це два і шість, плюс картопля, це два і шість тисячі гектарів. Це основні культури. Також було посіяно один і шість тисяч гектар ріпака. Тобто це та основна культура, яка, яка сіється. Тобто на, на даний час ми вже якби, второй тиждень вже почали збирання врожаю.
Угу.
На, на сьогодні, на сьогоднішній день вже вдалося зібрати на площі шість тисяч гектар, вдалося зібрати п'ятнадцять тисяч тонн врожаю. Ну, в основному це якби зернова група плюс ріпак.
А овочі е, і, і кавуни
І кавуни, що з кавунами?
Да, вопрос как бы, <laughs> всіх волнуючий, це, це наші херсонські кавуни. Ну, ситуація дуже, дуже очень песимістична, оскільки якщо раніше ми засівали сорок тисяч, говорю за двадцять перший рік, раніше ми засівали на всій області сорок тисяч овочів та картоплі та двадцять одну тисячу гектарів це були тільки кавуни.
з цієї кількості, так?
Ні, це плюс.
Плюс. Угу.
Да, плюс сорок тисяч овочів, це плюс двадцять одна тисяча гектарів кавунів.
Угу. Угу.
Е, і при цьому ця цифра дев'яносто відсотків цього врожаю це було лівобережжя. Тобто на сьогодні вдалося нам засіяти два і шість тисяч, тисяч гектарів, це овочі та картопля. Що стосується кавунів, то ми е, окремо хотіли ну, допомогти цій сфері, там працювали з організацією ФАО щодо надання насіння кавунів. І ми промоніторили ситуацію в області, що все-таки, що у нас по кавунам, хто займався, скільки років займався, і що планують, як от, якщо зараз є можливість посіяти кавунів. Ну, ми зібрали площу кавунів на, лів... на правому березі аж двісті гектарів. Тобто, от то, що реальна картина. То есть, то есть більшість земель заміновані з тих, де вирощувався кавун, в основному були багарні землі, і от така картина дуже, дуже сумна. Ну, ми про, про Великоолександрівська громада, основна Великоолександрівська, Новоолександрівська громада, е, небагато, там Калінівська громада.
Це які громади? Нововоронцовська, Великоолександрівська? Угу.
Плюс була і Херсонська громада, теж в старостатах були ті, хто вирощував кавуни, але це не значні площі. Ми, ми зібрали, вийшли десь на двадцять три господарства, ну, це, це одноосібники, я так називаю, це небольші господарства, які засівали там десять, п'ять, там максимально двадцять гектарів, там лучші времена. І ми как би цей список дали, і ми зараз ФАО е, працюємо, щоб на наступний рік, е, щоб вже в цьому році забезпечити насінням кавунів наступного року, для того, щоб ці площі ми как би плануємо більше розмінувати земель, і для того, щоб якось допомогти цій сфері там, і більше засіяти кавунів.
Тобто більше наступного року може бути кавунів.
Ми плануємо, да. Тобто ми так плануємо, з учетом всіх цих господарств, хто планує і має, має досвід іменно засівання кавунів, там п'ятнадцять років, є сто двадцять займався кавунами. Ми плануємо там до тисячі гектарів якби засіяти. Плюс ми, ну, так, ну, от цікаво, ці, ми у неділю їздили з представниками там благодійної організації «Жнива перемоги», які вже нам надали три комбайна. Там нашим аграріям вони зараз вже збирають за допомогою них зернові. І от в селі ми були Білогірка, там воно, да, яке було знищено, да, і там на сьогодні там вже там сімнадцять людей, сімнадцять людей вже, вже там живуть.
Я знаю це село. Повністю.
А вони, ну, мене що здивувало, вони в таких умовах, да, да, нету покрівлі, але, ну, живуть і всі з таким оптимізмом, м, смотрять там з гарним настроєм. Ну, можливо, вона була, конечно, плакати, але вони, ну, от, які-то оптимістичні. Ми ж почали розмовляти, а чого ви сюди, ну, как би, в таких умовах, можна було б вам лучше, кращі умови були там в інших селах і поряд. А у нього стоїть рядом з домом стоїть два трактора розбитих, да, і він говорить, вот цей трактор я тільки купив перед війною, на, ну, беушний трактор, для того, щоб я працюю на землі. Пай є у мене, пай є у моєї дружини, у сім'ї. І ми там вирощували п'ятнадцять років кавун. Тому ми, как би, надіємося, що ми сюди повертаємося для того, щоб на землі цій працювати. Я, де там батьки жили, там дом батьків, да, свої проблеми. Ну і вони надіються, що вони саме на землі будуть працювати на на тій, яка їм належить. І ми поїхали в інший дім, і точно така ж ситуація. Тобто всі, хто зараз повертається, вони люди как би з землею пов'язані. Це невеликі, це одноосібники, да, у кого двадцять гектар, да, у кого десять. І вони от, как би, їх стимулює от, на, на розвиток і на повернення, ну, навіть в таких умовах додому.
От з приводу людей ви кажете, що а, тридцять відсотків підприємств працюють, і там ми знаємо, що працювали в основному це такі сезонні робітники, але багато народу з області виїхало. Чи вистачає зараз області робочих рук?
Угу.
Чи є все ж таки попит на людей і не вистачає?
Ну, е, проблема щодо забезпечення кадрів, вона є. Тобто, тому що ми знаємо, що ну, більшість людей виїхала, а саме фахівців виїхала. Тобто, е, не кожного робітника можна допустити до так техніки там Джон Дір, да, яка ну, вимагає необхідних навичок там, спеціальних. Е, що стосується сезонних робітників, ну, це більше сезонні, е, це там більше овочевої групи, хто займався, да? А ті, хто займався вирощуванням зернових культур, там більш-менш була постійна якби, так, когорта людей, там, фахівців. Але у зв'язку з тим, що виїхало, е, ну, да, якби це проблема. Але враховуючи, враховуючи, що відсоток використання землі, він там якби менше, чим що самі підприємства не вийшли на свої сто відсотків, сто відсотків не відновились, то вони, більшість, ну, перебивається тим, тою кількістю людей, яка є. Тобто, у деяких, якщо раніше у підприємства була тисяча гектарів, а зараз сто гектарів або двісті, да, дійсно, йому потрібна менша кількість людей. Плюс техніка, у нього була раніше п'ять тракторів, а зараз один трактор. І тому за счет, за счет этого, можливо, такої проблеми на зараз немає, да, але вона по мірі відновлення підприємства, ця проблема виникає. Є ряд крупних господарств, там ю ті ес Агропродукт, потом там Агроділо, то есть тех банков, у которых там за десять тисяч гектарів, да, у ю ті ес Агропродукт там набагато більше. В чому я бачу, моє суб'єктивне бачення, в чому, чому вони не поспішають відновитися. Да? По-перше, є ряд земель ділянок, які знаходяться ну, прибережно в зоні біля Дніпра. А по-друге, у цих крупних холдингів є ще компанії, які використовують земельні ділянки по всій Україні. Да? І вони за рахунок е, того, що вони працюють на, на іншій території, то це е, їх не дуже цікавить, вони бачать в них, в них багато ризик, ризиків щодо відновлення, да, і діяльності. Це как би, і за замінованості земель, і за е, бойових дій, тому вони Не бачать е, сенсу зараз ризикувати матеріальними активами для того, щоб там техніку пригнати сюди, яка може підірватися, да, в полі. І тому і вон, е, і у, і у, у них є как би, запасной, запасний варіант з іншими підприємствами, які діють на, на інші більш, більш безпечні території. Ті підприємства, які, які основна діяльність є саме на Херсонській області, то вони максимально всі, всі прагнуть відновитися. Тобто, і для цього там всіма способами, плюс якби, ризикуючи. Що стосується підриву Каховської ГЕС, то, ну, как би, як по мірі проблем, там саме актуальне, саме більше проблему, яка створила, створив цей терористичний акт, це то, що більшість земель Херсонської області залишились без зрошення. Тобто, якщо у нас до цього, там, до двадцять першого, двадцять першому році, кількість земель зрошених у нас складала чотириста двадцять тисяч чи двадцять сім тисяч гектарів, да, з яких активно триста двадцять тисяч гектарів земель поливалась. Основна частина, звичайно, це лівобережжя, це приблизно триста шістдесят п'ять тисяч гектарів було на лівобережжі. За допомогою, ну, через Каховський магістральний канал, через, через северо, північно, Північно-Кримський канал. Зрошення, яке залиш... теж ми вивчали, на правобережжі, там зрошення складало на сорок п'ять тисяч гектарів. За, за допомогою Каховського водосховища використовувалось приблизно десять тисяч гектарів зрошення було. Інше, інше зрошення, яке можливо відновити в короткосрочній перспективі, це те зрошення, яке використовувалось за допомогою річки Інгулець. Це насосні станції були в селе, в село Лиманеці та Каховське магістрального управління, Каховського магістрального управління Інгулець. Ну, ну, там площа зрошення була десь дві з половиною тисячі гектарів. І інше зрошення, це було, воно обслуговувалось басейну управлінню річки Дніпро. Це Білозерська громада, теж там були насосні станції, вони там зрошували там десь полтори тисячі гектарів. І це сама Інгулецька система, це управління, головне управління річки Інгулець, яке знаходиться в Снігурівці, воно зрошувало десь три тисячі гектарів, це Білозерська і Чорнобаївська громада. От ці, що я назвав, да, це приблизно, якщо підрахувати, дві з половиною, там п'ять, вісім, то есть, ну, где-то ми доходимо до двадцяти тисяч гектарів, як, які можна відновити без відбудови греблі Каховської АЕС. Тобто можна відновити е, шляхом там ремонту насосної станції, запуску, е, там, і ще там технічні моменти відновлення там каналів водопереходів, це можна двадцять тисяч відновити. Інше зрошення можливо відновити тільки, тільки шляхом відбудови е, греблі Каховської ГЕС. Якби я, якби, опять же, моє суб'єктивне бачення, що я вважаю це першочерговим заход, заходом, першочерговим після деокупації повністю Херсонської області, це буде першочерговий захід для відновлення області, не тільки Херсонської області, да, і там для водопостачання інших регіонів, там Запоріжжя, Дніпропетровська область. Я, я вважаю, що за два роки, можливо, з більш кращими технологіями, швидкими, там набагато, я думаю, можна там розробити вже мощнішу Кахо, Каховську ГЕС-станцію, да? Якісь там ще моменти можна використовувати. Я думаю, що за два роки можливо її відбудувати там протягом року, як відновити.